Всім хай, з вами Віксі, і сьогодні я вам буду розказувати про помилку в MINECRAFT, яка називається Error чотириста двадцять два. Ну але перед тим, як почати це відео, підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити інші мої нові відео. Ну і ми починаємо. І так, я просто вчора сиділа в тік тоці, шукала підходящий звук для мого шортс відео. Ну і якби я помічаю відео з Майнкрафту про Error чотириста двадцять два. Що це за помилка і що це значить, я вам зараз все розкажу. Помилка чотириста двадцять два – це є такий вірус, в якому ви дуже легко можете зламати ноутбук. І при тому, що у вас ноутбук міцний чи не міцний, у вас все одно вилетить Майнкрафт, буде сильно глючити, буде погана графіка, просто буде дуже сильно тормозити. І я вам зараз покажу декілька відео з Тіктоку, яке я побачила. Або вас викидують з самого сервера Майнкрафту, або просто з основного ноутбуку. Просто вилетить просто Майнкрафт. І вас перекидує просто в саме меню ноутбука вашого, або П К. Не знаю, що у вас, але цей. Я, будь ласка, кажу вам останнє слово. Не робіть цього, не скачуйте. І, будь ласка, не ламайте ваші телефони, П К, ноутбуки, все, що у вас є, будь ласка, не робіть. Тому що це призводить до зламування ваших П К, телефонів. Ви ніяк не зможете включити, і це повний капець. А точно я не знаю, як це так можна зробити, але я вам не рекомендую. Так що, якщо ви це хочете, то ви точно зразу це пошкодуєте і згадаєте мої слова. Ну, а я вибачаюся, що відео вийшло таке коротке, тому що це все, що я змогла показати, розказати. І при тому мінус, що я вже другий раз захворіла, якби по причинам. Ну і на цьому все. І пишіть в коментарях, що ви думаєте про ось цей вірус, якого ви побачили. Мені буде інтересно прочитати вашу думку в коментарях. Ну і на цьому все. З вами була Віксі. Якщо вам інформація була безпечною, то поставте лайк під цим відео і підписуйтеся на мій канал. Ну і, і всім па-па!